Отож, останній раз для майстер-класу ви обрали ось цей топ, але я думаю, що тут е- <laughs> зіграв роль пейзаж при виборі. Ось наш готовий базовий топ білий, ідеально для літа, ось така спинка.
Ось як у нас виглядає готовий топ. Дівчата, порядок роботи. В'яжемо основу, потім п'ять рядків, потім бік, а візерунок бік. Візерунок складається
з трьох рядків.
Кожен раз ми цей цикл повторюємо. З боків ми йдемо на постійне скорочення. Коли вже з боків нічого не лишається, а зі сторін, то ми в'яжемо тільки візерунок сім-шість рядків. Потім я сходила, зв'язала лямку, повернулася, обв'язала верх, сходила, зв'язала. Потім я просто обв'язую весь топ. Хоча в оригіналі тут йде візерунок стовпчик з накидом, повітряний стовпчик з накидом чергування. Ви можете робити як хочете. Сторона, низ, сторона і все, у нас топ готовий.
Ось так виглядає топ зі спинки. Лямочки один раз зав'язуємо і все. І так, цей топ я в'яжу з напівбавовни YarnArt Jeans та гачком номером один. Набираємо ланцюжок повітряних петель для основи. В мене буде вісімдесят, ви можете набрати свою кількість, але для нашого візерунка потрібно, щоб вона ділилася на два. Все, ланцюжок готовий. Тепер я набираю дві для підйому та в п'яту пров'язую перший стовпчик з одним накидом. І весь рядок в'яжу стовпчиками з одним накидом. А після першого рядку ми перераховуємо, скільки в нас вийшло стовпчиків. Має бути кратно двом. І ось в мене одна петелька зайва вийшла, я її просто з кінця розпускаю та й по всьому. У мене вийшло вісімдесят стовпчиків. Починаємо другий рядок наступним способом. Ми маємо скорочувати з двох сторін, робити таку пірамідку. Тому я, бачите, в другу пров'язую поєднувальний стовпчик. Я одразу в другу просовую гачок, витягую ниточок через петлю попереднього ряду, через свою. Потім набираю дві для підйому і пров'язую рядок стовпчиками з одним накидом так само, але останню петлю попереднього ряду я стовпчик не пров'язую. Бачите, і так у нас буде йти на убування. Ось у нас остання петля, я просто не пров'язую, я повертаю свою роботу, починаю в'язати наступний рядок так само в другу петлю поєднувальний стовпчик і дві для підйому. І за цим принципом ми в'яжемо бокові сторони на протязі всього в'язання топа, поки не вийдемо на просто на наш візерунок центральний. Там я вам вже скажу, коли досить. Ось бачите, так ми йдемо скороченнями. І так ми в'яжемо п'ять рядків, я пров'язала шість, не звертайте уваги, треба п'ять.
І тепер ми будемо починати в'язати наш візерунок. Як ми виходимо на середину в'язання? У нас було вісімдесят петель, ми пров'язали п'ять рядків, тобто по мінус дві петлі на кожному рядку, тобто мінус десять. У нас має бути сімдесят. Ще ми цей раз скорочуємо дві, то буде шістдесят вісім, мінус шість піде на в'язання, шістдесят два ділимо на дві частини, тридцять один. Зараз ми починаємо в'язати рядок. Скорочуємо один стовпчик, в'яжемо тридцять один стовпчик, потім наш візерунок, бачите, я тридцять один вже пров'язала, дві повітряні, потім через дві повітряні в третю один стовпчик з одним накидом, потім ще один стовпчик з одним накидом, потім знову ж таки дві повітряні, в третю стовпчик з одним накидом, і всього цих стовпчиків з бокової сторони так само тридцять один, тобто дзеркальний. І останній ми не пров'язуємо. Тобто тридцять один, дві повітряні, два стовпчики, дві повітряні, тридцять один. Другий рядок ми додаємо один стовпчик. За один стовпчик нашої бокової сторони ми зупиняємося, набираємо одну повітряну, потім в першу повітряну попереднього ряду пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна, тепер де два стовпчики, в кожен по одному пров'язуємо, потім знову одна повітряна, в другу петлю один стовпчик з одним накидом, потім знову одна повітряна і знову ж таки через один стовпчик і в'яжемо бокову сторону, не забуваючи скорочення з боку. Такий у нас другий ряд узора. Третій ряд ми знову зупиняємося за один стовпчик, набираємо повітряну, і тепер в повітряну попереднього один стовпчик і стовпчик другий. Бачите, виходимо таким чином на два стовпчики, на нашу полосу. Потім знову ж таки повітряна, два стовпчики, повітряна, два стовпчики в стовпчик і в повітряну попереднього ряду. Одна повітряна і через один в'яжемо нашу сторону і скорочуємо збоку. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо такий самий, як і цей. Вже там, де дві полоси, кожен раз дві, там, де повітряна, повітряну. І ось у нас цикл кожного візерунка складається з трьох рядків.
Та окремо, як ми в'яжемо кожен елемент. Ось у нас перший рядок тридцять один, дві повітряні, два стовпчики, дві повітряні, тридцять один. Далі другий. А, на, на один не дов'язуємо, повітряна, один стовпчик, повітряна, два, бо вже є смужка, і тут зеркально так само. Потім наступний рядок знов останній не пров'язуємо, але вже два стовпчики, вже повноцінна смужка, повітряна, два стовпчики, так само з іншої сторони. І наступний рядок, він ідентичний. І ось у нас якби елемент завершено. Ми вийшли на смужку. Два рази смужку пров'язали, все, треба додавати наступну. Починається з одного стовпчика.
І тут же ми за два зупиняємось. Повітряна, один стовпчик повітряна, далі смужки і дзеркально. Наступний рядок ми за один вже зупиняємось. Повітряна, два стовпчики для смужки і далі так само. Тобто кожен раз ви ось це пров'язали перший раз, треба додавати. Зупиняємося за дві, потім вже за один і так само. Потім знову ж таки буде за дві. Сподіваюся, що не дуже вас заплутала.
І так ми будемо в'язати, доки в нас не вийде скорочення з боків вже до самого візерунка. Тобто з боків у нас, де одні стовпчики йдуть, у нас не залишиться нічого, а посередині будуть тільки полоси. Ось я до цього моменту дійшла, бачите? В нас вже ми вийшли на одні тільки полоси, і так ми пров'язуємо шість-сім рядків. Вже дивіться до себе, прикладайте, як високо ви хочете, як далеко зайти. І в'яжемо тоді однакові ці рядки тільки з візерунком. Два стовпчики чергуємо з одною повітряною. Ось у мене вийшло сім рядків. Так, тепер ми одразу ж з кутка починаємо в'язати ланцюжок повітряних петель на лямку. А у мене сто п'ятдесят петель, можете більше-менше пров'язати. Я набираю дві повітряні ще для підйому та а, пров'язую цей весь рядок, всю лямку стовпчиками без накиду, щоб зробити її трошки ширшою. Так, я пройшла до кінця і тепер поверху, щоб пройтися до другої лямки, не різати нитку, одразу зв'язати, я просто поєднувальним стовпчиком ось так іду по верху нашого топа. Ви можете також зробити, і заодно це буде трошки його стримувати, бо щоб верх був е, акуратніший, скажімо так. Дійшли, і тут з іншого кутка ми так само в'яжемо лямку за тим же принципом. Ось ми повернулися, і тут ми будемо робити обв'язку по всьому топу. Взагалі в оригіналі там йде рядок, стовпчик з накидом чергується з однією повітряною петлею, тобто стовпчик, петля, стовпчик. Але я вирішила так собі не робити, а просто обв'язати тими самими поєднувальними стовпчиками. І тут цікавий момент, якщо ви понизу зв'язали п'ять рядків, як і я вам казала, то ви зараз понизу в'яжете просто рядок стовпчиків з одним накидом. Якщо ні, ну або можете обв'язати просто як я.
Я просто зараз обв'язую одну сторону, низ і другу сторону. І все, топ готовий, ховаємо ниточку.
Отож, наш топ готовий, просто ідеальний для літа. Я собі такий <laughs> обов'язково теж в'яжу цього року. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях та підписуйтесь, голосуйте за наступні майстер-класи і ставте лайки. Чао, какао!